Можемо все забрати.
Благодійний фонд «Відкриті долоньки» щиро дякує благодійному фонду «Eneida» Марині Харт за таку чудову продуктовий набор для наших родин В П О. Сьогодні Біла Церква отримала триста продуктових наборів. двісті продуктових наборів залишиться в місті Біла Церква, сто продуктових наборів поїдуть в місто Володарка. Щиро дякуємо за допомогу.
Добрий день. Мене звати Тетяна Шмалько. Я В П О з Херсонської області, з міста Генічеськ, яке з перших годин війни було під окупацією. І на зараз це також перебуває. В Білій Церкві ми з дітьми з вересня двадцять третього року. А, ну, основні питання, е, начебто проблем не було, але є питання з пошуком житла, яке дорогостояще. Е, в школах, в садочках начебто, ну, нормальне ставлення до дітей, дітей прийняли без е, всяких проблем. А, потрошку ми сприймаємо, адаптуємося, дякуючи фондам, які нам допомагають. Особливо хочу сказати Ані окрему подяку, вона була першою людиною, яка простягнула нам руку. Я досі не можу забути те, що коли ми при перший раз прийшли за допомогою, і я отримала постіль, ковдру, і я ніколи так не раділа новій кастрюлі, <laughs> як зараз. Ми прийшли з дітьми, емоції переповнюють, діти сюди ходять з задоволенням, допомагають. Складнощі є, ну, переважно це житло і деякі е, питання з документами, які, е, коли стикаєшся з управліннями або з оформленням якихось документів, то, ну, відношення не дуже приємне, скажімо так, та, тому що, ну, не всі розуміють, що переселенці – це ті люди, які заплатили дуже багато коштів. Ну, можу сказати, що мені ви, квиток у вільну Україну стоїв на, на родину близько вісімдесят тисяч гривень. Тобто переселенці – це ті люди, які втратили все і заплатили, і платять дуже багато для того, щоб мати право жити в вільній Україні.
Ну, так, в принципі, Біла Церква приймає, ну, лю-, ну, саме люди приймають більш лояльно, ну, ті, хто розуміють, що таке війна. Ті, хто не розуміють, що таке війна, у кого нема там, ну, то, крім волонтерів, там, ну, у кого є військовослужбовці, у кого там. На жаль, вони відносяться до переселенців, ну, сказати, з неповагою, це, ну, грубо, а може так. Але ми вдячні Білій Церкві за те, що нас прихистили, і сподіваємося, що надалі ми знайдемо тут своє місце. Дитина в мене йде в школу в перший клас, на інклюзію, тому для нас Біла Церква на найближчі п'ять років стане рідним домом. Фінансової підтримки немає. З виплатами В П О зараз теж дуже складно. Я подала заяву двадцять другого березня і досі немає жодної відповіді. Зверталася в соціальне управління. Ну, там, знаєте, така держу-, дежурна фраза на всі. Чекайте, у нам так складно, у нас дуже багато роботи, хоча, говорю, по законам, і з юристами і все. А вони повинні там два тижні віддати відповідь. Тобто у нас в місті нема нікого. Місто було вибрано тільки за назвою, мені було цікаво, чому Біла Церква, бо ми проїздили завжди на Київ на, з дитиною. Ну, Біла Церква, ну, сподобалася назва, як то кажуть. На карті почали <laughs> близько до Києва, бо треба дитину на реабілітацію возити. Нема нікого, ми знімали житло. Дзвониш, з дітьми не беруть, переселенців не беруть. Тобто таке, ну, зневажливе ставлення, тобто кажеш, якщо ти переселенець, ні, ми переселенцям не здаємо. Ми з дітьми не здаємо. Тому що, що знайшли, те, на, та, там і поселилися. З такими питаннями ми стикаються дуже багато. Особливо з дітьми, там, ну, тварини ладно, але діти, діти теж є перепоною для пошуку житла.
Е, Я Олена, Каховка, Херсонська область, окупат, окупація на даний момент. Е, Переїхала через всі страны, об'їжджала Росія, Турція, Грузія, Турція, Румунія, Болгарія, е, на паром і в Молдавію попала. Через Молдавію попала в Одессу. Потом Черноморське мне там приютили наші теж однокласники моєї дитини. Вони вже там були. Потім е, ми родичі тут вже були десь кілька місяців і позвали нас сюди, в це місце. Так як е, місце пан- ну, дуже сподобалося, е, тільки благодаря волонтерам местным, ну не, не, там, не горисполкому, міське, вра- міська рада нічого не виділяла. Ніяке ж- житло у нас е, все е, за свої кошти приобретене, тобто ми орендуємо. З кожним разом воно все вище і вище по- повишається. Ну, Е, Тільки благодаря волонтерам местным ми можемо якось виживати і перебувати в цьому місці. Да, діти, хлопчик чотирнадцять років, е, учиться на онлайні, на, в нашей школе, так и остался, так и учится, потому что мы были семь месяцев в Грузии, потом переехали в Черноморск, потом сюда, и вже не стали никуда дергаться, щоб він уже нікуди не переходив. Ну, так, е, в цьому місці, так, щоб е, поки на роботу ще поки не устроїлася, ну, тільки в центр зайнятості предлагають якісь варіанти роботи, ну, поки що тільки так. Виплати В П О два місяці вже не платять, потому що поставили определенні условия. Ті условия, вони не будуть соответствовать, так, щоб платили виплати. Тобто або треба працювати, но щоб була зарплата менше десяти тисяч гривень, або е, стати в центр зайнятості і там шукати роботу через центр зайнятості.
Оксана. Ми приїхали з Луганщини, з Луганської області приїхали. У чотирнадцятому році ми виїхали з Луганська в область Луганську на підконтрольну Україні. А зараз півроку тому ми приїхали сюди. Е, ну, син у нас е, військовий, він на передовій з двадцять четвертого лютого. А, а ми з чоловіком і з собакою там усе покинули. Ну, все, по- все, що ми змо- змогли взяти у дві сумки, і собачку на повідок, і... Ну, сюди ми приїхали, тут у нас, е, ну, син е, в сімдесят другій бригаді, тут Білоцерківській, е, воює, а невістка тут сама. Ну, зовсім сама. Вона також звідтіля, з Луганщини. Ну, вони ще приїхали сюди до, до війни і в Києві були. А коли почалося повномасштабне, син пішов у військкомат, а, а невістка залишилась сама. Ми там уже не могли бути, а, а діти також нам сюди. Син, коли було зв'язок, він каже, м, їдьте сюди, хоч тут будете із е, невісткою разом, тому що вона сама, і ми там також. Ну, зараз на даний момент півроку, але ми роботу не можемо знайти таку, ну, знаєте, мінімалка, на мінімалку. Е, Виплати ці, що для В П О дві тисячі, також відмінили. М, Ну, якось так. Е, Ми отримуємо це, проднабори отримуємо у відкритих долоньках, і, і якщо десь в якій церкві, ну, церкви дають гуманітарку.
п'ятнадцять.
Ну, п'ятнадцять, да, по двадцять штук, уже триста.
п'ятнадцять.